Вітаємо! Сьогодні розпочнемо рубрику про електромобілі із автомобіля Hyundai Kona. Kona двадцятого року, пробіг п'ятдесят дві тисячі. Має помилку, помилка періодично вискакує, пропадає. Підключені до переднього радіатора. Включаємо апарат. Маємо якийсь кристал червоного кольору, <laughs> одинокий. Непонятно, що там. Ну і звичайні сині кристали. Працюємо з переднім радіатором. Дуже парує. Є. Є кристалізація. У нас триває вже заключний етап. Промиваємо двигун з інвертором. Є кристалізація. Е, так, в цілому, в цілому, що сказати, наче як в цьому автомобілі її менше, чим буває, але так, посередньо, я б сказав, не маленька кількість і не сама більша, що ми бачили. Е, можливо, пробіг дійсно плюс-мінус справедливий, чесний. Ну, а чого не скажеш по багатьом машинам. Тож звертайте увагу, дуже перевіряйте е, справедливість пробігу. Не знаю, якими методами, але з того, що ми бачимо, дуже багато машин мають кручені пробіги. Тобто це, ну, там сорок тисяч проїжджає машина, сорок, і в неї вже є повно кристалів і насипає дуже багато. Ну, не відповідає, не відповідає своєму пробігу. Як не крути, воно видно там по іншим деталям і по експлуатації, як воно там всі, як в салоні. Трішки все ж таки вже надивились цих автомобілів. Звертайте увагу, що пробіги крутять. І, е, мабуть, їм не мішає це робити нічого. Тут проста система для скрутки пробігу, нічого складного, як кажуть, і хтось на це дуже звабливий і хоче заробити грошей, тому ж звертайте увагу ще раз на пробіги. Чим <clears throat> оригінальний пробіг, тим вам буде краще <clears throat> і в дальнішій експлуатації автомобіля. Так виглядає. Ще раз підсвічу. Кристалізація є. Триває вакуумна заправка антифризу, антифриз Starline для електромобілів. Спеціальний, зверніть вашу увагу.
Закінчили прокачку системи охолодження в цьому автомобілі. Значить, дуже гарний один власник машини приїхав, каже: зробіть табличку, покажіть, що куди влазить, скільки антифризу. Є, ну так образно, чотири варіанти. Чотири варіанти. Батарея шістдесят чотири кіловати з тепловим насосом та без теплового насосу. Також батарея сорок кіловат і з тепловим насосом або без теплового насосу. Чотири параметри. Зараз поставлю табличку. Це офіційні паспортні дані, на яких ви можете побачити, що шістдесят чотири з тепловим насосом біля тринадцяти літрів. Повна заправка в суху машину на заводі. По факту вміщається приблизно до дванадцяти, без ста грамів, без п'ятдесяти грамів, десь ближче туди, одинадцять і вісім, отак от десь влазить в таку, в таку машину. Якщо ж е, е, іде шістдесят чотири без теплового насосу, по паспортним даним на пів літра менше. Тобто менше на пів літра, і від цього відштовхуйтесь. Тобто війде десь одинадцять і п'ять, може одинадцять і два, десь приблизно так. Якщо ж сороковка, то максимальна заправка по таблиці йде по нижньому параметру, дивіться, це е, показник десять і сім літра з тепловим насосом і десять і три, десять і два без теплового. Тобто з тепловим насосом входить по факту десятка. Зараз система по максимальному рівню. Тут залишилося п'ятдесят грамів, ну може сто грам. Та ні, мабуть, не буде сто грамів. Із десяти літрів. Вони ще війдуть, проїхатись трошки і ще війдуть. Тобто десь мінус п'ятсот-шістсот грам від паспортних даних. Так воно завжди є. Як не видувай систему після промивки, залишок дистиляту, дистильованої води, яка ніяк не шкодить системі, нормально, що воно там залишається, залишається в автомобілі і тим самим не доходить до паспортних даних. Але це вважається повною промивкою, тому як все промилось, всі контури, все повністю вичистилось і залишок того дистилята ні на що не впливає. Нормально е, буде тепер при повній заміні антифризу. Ще раз підчеркну, що ми рекомендуємо робити повну заміну. Хай це буде антифриз самий дешевий Starline Electro, який зараз можете придбати, але треба зробити повну його заміну. Не залишайте старий антифриз, не робіть цю помилку, бо він невдовзі дає про себе знати і знов накидує цих кристалів, і знов повторно їдуть люди на промивку.
І ще раз підчеркну інтервали заміни, коли вже автомобіль Б У має вже втручання в систему, вже кристалізація була, вже помили його, заправили новим антифризом. Рекомендація п'ятдесят тисяч або два роки. Чи можна переїжджати? Можна переїхати цей термін, дивлячись по ситуації, в кого яка. Якщо помилок немає, можете ще якісь там двадцять тисяч зверху поїздити. Але от такі рекомендації дав сам виробник, сам завод рекомендує вже робити наступні промивки з таким інтервалом. Робіть для себе позначки, записи, що ви в цьому році зробили заміну, через два роки, максимум через три, замінити знову з промивкою. І тоді у вас не буде цієї проблеми, не буде кристалізації, ця проблема до вас більше не прийде ніколи, якщо вчасно будете робити цю процедуру. Це був Hyundai Kona з пробігом п'ятдесят дві тисячі, а ми переходимо ще до одного автомобільчика. На-, наступний автомобільчик KIA Niro, двадцять перший рік, сорок тисяч пробігу. Ну, можна сказати, сорок дві. Е, проблема вже виникла, власне каже, на тридцяти дев'яти. Виникла помилка, не часто, рідко вона виникає, але все-таки виникає. Звернувся до нас на промивочку, підключили, злили антифриз, перша деталь, передній радіатор, є кристали. Бачите, білі кристали, їх так чимало. Спочатку наче небагато здалося, але вже підсипало більше. двадцять перший рік, сорок тисяч. Тобто, ну, бачимо, що проблема, як я і кажу у відео, затрагує чи за, можна сказати, відноситься до всіх автомобілів дев'ятнадцять двадцять два з синім антифризом. У кого був залитий перша його версія B S K один, треба мити від кристалів. Що далі? Далі, виходить, антифриз, власник привіз оригінал. Battery System Coolant B S K два, шістдесят відсотків. Отак виглядає оригінальний антифриз. Він йде в двохлітрових, але начебто вже й бачили в п'ятилітрових. Непонятно, сам власник каже, не знає, чи той, хто привозив п'яти, чи то оригінал. Ну, наче як все сходиться, що то оригінал. Тобто вже є і в двох, і в п'ятилітрових. Хто хоче оригінал, будь ласка, от його назва, отак він виглядає. Купуйте у перевірених продавців. Ззаді така є приліплена етикеточка, інструкція. От це оригінал.
Отже, працюємо. Надалі будуть хітер, нагрівач та батарея. Подивимося, що там. Процес триває. Цікавий момент треба показати і сказати важливу річ. Я раніше показував у відео, що можна перевірити, чи є у вас кристалізація, чи немає, методом зняття патрубку із лівого теплообмінника. Але ще й так підкреслював, що не завжди це може дати стопроцентну упевненість, що є там кристали чи немає. І от саме цей випадок цікавий тим, що зняли патрубок із лівого теплообмінника. Подивіться, заглянемо разом, чисто. Чистенький вхід, нічого не говорить про кристалізацію. Ніщо. Бачите? Тобто цей спосіб не є стопроцентним. Не, не, не дає сто відсотків, що кристалізації немає. От чистий вхід, теплообмінник не обросший, нема кристалів, не випадають, а кристалізація є. Вона є в системі. І е, той, е, ще моменти такі були, що люди подивились е, у себе і мені писали, і, і дзвонили, казали, заглянув і немає в мене кристалів там, не побачив. Не гарантує, що у вас там чисто і все нормально. Тобто це вже, якщо ви там побачили, це вже сто відсотків ви його прямо на очі побачили. А коли не побачили, нічого ще не значить. Якщо помилка є, значить кристалізація у вас теж є. Отакий цікавий момент. Надалі ми переходимо на батарею. Наступне підключення зробили батарея-нагрівач. Дивимось, чистенький фільтр. Поїхали. Пішли випадати кристали. Кількість чимала, не маленька. Робимо реверс. Працюємо з цим елементом. Ходимо на два теплообмінника, лівий та правий, що стоїть за акумулятором внизу. Миємо по черзі. Наразі лівий теплообмінник. Поїхали. Пішло. Є кристалізація. Не дуже велика у теплообміннику, але там і об'єма дуже мало. Бачимо, що там об'єм маленький і на вході не було видно кристалів, але все ж таки воно є. Наступний теплообмінник.
Бачите, тут більший об'єм, там патрубки задіяні автомобіля, і тут більше присутнє. У нас триває заключний етап, промивка двигуна, інвертора та двох електричних помп. Є і тут кристалізація, не дуже великій кількості, але присутня. Судити кількість буває, що автомобілі не дуже мають багато кристалізації, але при цьому помилка є, і так і не скажеш, що воно там так дуже мал-, мала кристалізація, але помилка вже виникає. Тобто не залежить від кількості кристалів. Буває дуже багато, посередньо або мало. Ну, тут в цьому, цьому автомобілі не найбільше, що ми бачили, але і не найменше. Посередньо, десь серединка. Присутні, працюємо з двигуном, промиваємо. Триває вакуумна заправка антифризом. Антифриз B S K два, Battery Coolant System, чи System Coolant, ну, так він виглядає. шістдесят четверта батарея із тепловим насосом. По паспорту має близько тринадцяти літрів. Входить після промивки десь ближче до дванадцяти, одинадцять і вісім десь так. Потім ще двісті грам, можливо, доливають. Е, близько дванадцяти. Вважається повна заміна, тому як, е, тринадцять, можливо, на суху систему, коли видуваєш дистильовану воду, десь щось залишається, може якихось пів літра, може трішки більше, ніж пів літра. Ні на що не впливає. Е, більше дванадцяти навряд чи десь можна більше заправити. Тільки повністю висушувати систему. Після заправки антифризу вакуумом потрібно прокачувати систему, е, спеціальним електронним обладнанням, е, діагностичним, яке може це робити. Підключатись до електричних насосів, включати команду на прокачку. Зараз іде прокачка. Вже майже закінчили. Відкрився трьохходовий клапан. І вже помпи працюють тихенько. На початку прокачки вони так підвивають. Фінальний варіант. У нас із дванадцяти літрів отак залишається антифризу. Ну і ще, мабуть, якихось грам двісті, можливо, <clears throat> треба буде долити. Трошки покататись і долити. Зараз все порядок.
Закінчили з промивочкою цього автомобіля. Побачили, що була кристалізація. Стандартна проблема, затрагує майже всі автомобілі. По двадцять другий рік, двадцять третій, четвертий ще не заїжджали. Там уже нова система, новий антифриз, рожевий. Будемо наблюдати і їх в процесі. А наразі ще один автомобіль чекає. Це теж буде KIA Niro. І ще один автомобільчик зараз до нас заїде. Подивимося, що там, який пробіг, яка кристалізація. Отже, не переключайтесь, ще один авто. Черговий автомобіль заїхав до нас. Це також KIA Niro, шістдесят чотири кіловати. Тут пробігу, покажу вам, дев'яносто тисяч двісті двадцять п'ять кілометрів. Уже не сорок, не п'ятдесят, дев'яносто. Зробили підключення перше, злили антифриз, зробили підключення на передній радіатор. Чистенький фільтр. Дивимося, що тут. О, є кристалізація, її багато. Дивіться, скільки викинуло відразу. Робимо реверс в іншу сторону. Багато кристалізації. Більше, ніж у цієї машини, що була перед, перед нею. сорок тисяч менше кристалів, дев'яносто більше. Тобто вже кристалізація починається, мабуть, з тридцяти тисяч. Отакі справи. Промиваємо передній радіатор. Далі по нашій технології нагрівач батарея, два теплообмінника, лівий та правий, і двигун з помпами і з інвертором. Працюємо. До речі, ще одна Niro, і коли зняти патрубок, заглядуємо в цей патрубок чисто. Тут наче чисто, а тут де зняли. А тут є кристали. Ну, потримай. Бачимо, що є кристалізація. Ну, бачите, не в кожній машині можна побачити по цьому е, теплообміннику. Не в кожній. Є там, де чітко видно, а є де наче чисто, але кристалізація є. Таке враження, що кристалізація є у кожній корейській електричці. Просто в кожній. <laughs> Ми вже скільки їх надивились, І в кожній є. Але тут в цьому автомобілі цікава інша ситуація. Ми завжди знімаємо бачки розширювальні, промиваємо їх вручну. І цей бачок, а завжди кристалізація є по всій машині. Всюди кристали, а бачки чистенькі. Чистенькі бачки, там немає завжди кристалізації, не видно. Але не в цьому випадку. Подивіться, заглянемо в цей бачок. Ось зараз сфокусуюсь, видно на дні кристалізація. Ось в цьому кутку дуже гарно видно. Тобто бачок має кристалізацію. Так його покрутити, видно, ось в цьому місці лежать кристали. І ось в цьому. Отакі справи. У когось по теплообміннику видно, а в когось по бачку кристалізацію. З переднім радіатором закінчили, почистили фільтр чистенько. Переходимо на батарею з нагрівачем. Поїхали, дивимось, що там. Тут, і тут теж більше, ніж в попередньому автомобілі. дев'яносто тисяч пробігу, кристалізація більше, ніж із сорока. Що очевидно. Працюємо, миємо батарею. У нас триває процес промивки батареї. Дивіться, яка вже куча. Не в один слой, а вже там три поверхи під, під, під стінкою лежить. Доволі багато. Багато кристалізації в цьому авто. Надалі будемо переходити на теплообмінники, лівий та правий. Подивимося, що з ними. Наступні підключення на теплообмінники, як я й говорив, по черзі. Поїхали перший. Це зараз у нас правий теплообмінник, той, що не у всіх є, він є тільки в машинах з тепловим насосом, розташований за акумулятором. Є в ньому кристалізація, вже парує, розігріта вода. Бачимо. Оцей, що розташований позаду. І давайте тимчасово зараз перейдемо на інший теплообмінник. Побачимо, що там. Не, навіть не чищу фільтр. Тепер лівий пішов.
От в сумі нормально, з двох теплообмінників висипалось вже жменька. Працюємо з цими двома деталями, працюємо по черзі, щоб для максимальної якості вимивання. Один, потім інший. І далі після теплообмінників будемо переходити двигун, інвертор, помпи. Отак виглядає більш детальніше ці кристали. Це зібрані з двох теплообмінників білого кольору. Переходимо на двигун. Так, поглянемо, що ми тут маємо. Так, з двигуна почало викидувати. О, тут капець. Подивіться. Просто жесть. Давно вже такого не було. Буде дуже багато. Робимо реверс. Вон такий кусочок тільки що випав, смачний. Великі кристали вже є. Працюємо двигун, інвертор, дві електропомпи сюди входять. Бачите, забиття серйозне. Закінчили з промивочкою системи і заправляємо антифриз. Антифриз привіз власник свій. До нас зараз привозять антифризи, ми не маємо для електромобілів. І тут, бачите, таку землю заправляємо. На самом ділі це антифриз, він отак виглядає. Він трішки синюватий, назва його Глісантін джі сорок вісім, готовий антифриз. Власнику порекомендували саме такий антифриз заправити в електромобіль. Дивіться, ми не знаємо, чи він підходить, чи не підходить. Тобто, якби ми рекомендували те, що точно підходить, що перевірено, що йде для електромобілів. Тут немає допуска Kia Hyundai Electro, але кажуть, що цей антифриз заливають наче як в Тесли. Не знаю, куди там ще. Ну, це на ризик власників. От він довіряє, значить льємо те, що, те, що привезли. Такі маємо справи. Заправляємо його і прокачуємо систему. Все, прокачали систему охолодження в цьому автомобілі. Отак виглядає антифриз. Він такий темно-зеленого кольору, якщо без світла, навіть чорний здається.
Е, Що хочеться сказати, це були всі автомобілі на сьогодні. А, ще один момент. Може, хто замітив уважний, вже писали в коментарях. Часто ставимо на зарядку акум. Оце, ну, це дуже часта проблема. Приїжджають люди з вбитими акумуляторами. Вбитими. Купили машину, перевірте акумулятор, викиньте його і поставте новий. Новий поставте, люди ставлять Bosch, сорок п'ятку, по-моєму, звичайний, ніякий там не наворочений. Можна подивитися, чим замінити. Ну, просто дохлі. Включаємо на прокачку помпи, раз, прямо на очах тає зарядне, все, пищить машина, акум розряджений. Трошки заряджаємо, заряджаємо, опять включаємо, опять розряджений. Це важлива деталь, вона використовується в автомобілі і треба, щоб він був нормальний. Тобто на дохлому акумуляторі не рекомендуємо експлуатувати автомобіль. Перевірте в себе, хто має електрички, під'їдьте, хай вам протестять акумулятор і замініть. Це буде правильне вложення грошей. І закінчувати будемо. В цьому відео було три автомобілі, які ви переглянули. Всі мають кристалізацію, всі мають проблеми. В когось більше кристалів, в когось менше, але вони є. І навіть е, така ситуація, що показав, що теплообмінник зверху може не показати кристалізацію. Знімаєте патрубок, а там чистенько, а всередині повно кристалів. Тобто не факт, що я говорив раніше, що е, ну, ви побачите по цьому і сто відсотків можете бути впевнений, що у вас все в порядку. Якщо помилка у вас виникає, знайте, кристалізація вже е, дуже така поширилась, її вже багато там. Якщо ще не виникає, е, деякі люди роблять профілактику наперед, е, часто запитують, що робити. От в мене там зараз шістдесят чи сімдесят тисяч, помилки немає. Що мені робити? Чи мити вже, чи не мити, чи їздити? Ну, рекомендація проста. Якщо маєте гроші і час на це все діло, можна вже зробити профілактику, промити і забути про те, що може там з'явитись в, в, в майбутньому. Але якщо хочете зекономити, ну доїздіть до ста тисяч. До ста тисяч доїздіть і сто тисяч вже по-любому робіть заміну антифризу повну з промивкою. Не робіть так, як роблять десь. Буває в офіціальних сервісах, звертаються люди, їм пишуть, додали чотири літри антифризу. Просто зробили якоби промивку і додали. Цей варіант не дуже гарний, антифриз має свої властивості і вони втрачаються з пробігом і з роками. І кра-, саме краще це повна промивка із заміною повно на сто відсотків антифризу, щоб антифриз був новий.
Це важливий момент. Ще раз підчеркну. Хто дивиться про електромобілі, вам привіт. Цей автомобіль з Полтави. І з усіх уже куточків України до нас приїздять. Деякі долають великі відстані, навіть заряджаються по дорозі. Чомусь хочуть приїхати саме до нас. Можливо, в якихось регіонах немає таких апаратів, немає спеціалістів, що можуть так зробити. Тобто знаходьте в своєму місті, поблизу великих міст повинно бути такі промивки, люди роблять, але звертайте увагу, не всі однаково цю процедуру роблять, не всіх однакові апарати, не всіх однакові підходи і не завжди у всіх однаково на виході виходить. Тобто десь можна звернутись і потім через деякий час незабаром знову повторяти процедуру. І такі вже були, які до нас приїжджали після повторного десь якоїсь промивки. Отже, всім вам бажаю не ламатись, щоб у вас не було кристалів, <laughs> як кажуть. І е, всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!